Капусняк вариться, <laughs> або ще, як Ваніна мама казала, капустянка. Варю капустянку. Як я варю цю капустянку? Дівчатка, ну я зараз не зажарюю, це вже я вам казала, цей момент упускаю. Ну, а хто зажарює, то зажарка робиться окремо: цибулька, морква і томатна паста. Значить, взяла каструлю, міряю літровою банкою, скільки я туди води налила. Я налила 3 літрових банки, у мене туди влізло. Ну, не повна, щоб була, бо ще ж туди і м'ясо додала, накидала капусти квашеної, кислої, чималенько, бо того ж і капусняк. І пшоно з розрахунку 1 столова ложка на літрову банку води. От чого я міряю воду. 3 води, 3 столові ложки пшона. Окремо у каструльку поставила, покришила, вариться в мене картопля. Картопля в мене вариться окремо. <laughs> Так мене навчила моя мама, так я роблю. Ну, а це таке, я вам просто розказую, як я роблю капусняк. У кожної хазяйки, як кажуть, свій рецепт. Картопля зварилася, я її потовкла, і як уже в мене буде готовий капусняк, я трошки пізніше, вже ж як звариться і пшоно гарно і все. М'ясо у мене сьогодні курятина, ну, зазвичай капуснячок треба з ребрами варити. Ну, в мене з курятиною буде. От. І вже в самому кінці додаю картоплю. Картоплі додам стільки, скільки мені захочеться, щоб <laughs> буду дивитися по густоті. Густоту капусняка регулюю товченою готовою картоплею. І тоді воно що кипнуло, там зелені можна ще додати. І на цьому все. Значить, зразу вариться, вкидаю зразу вода, пшоно, м'ясо і кисла капуста. Ну, я ще покришила туди і цибулю, і моркви натерла, бо я ж зажарки не роблю. І хай ось зараз почекаю, поки почне кипіть, який там шум трохи зніму, і залишаю. Картопля вже в мене кипить. А тоді вже як бачитиму, що пшоно готове і капустка м'якенька, значить, ще додам томатної пасти. От, і вже в самому кінці картопля товчена. І на цьому все. <laughs> Оце такий у мене процес варіння капусняку. Саму капусточку можна, як ви витягли з банки, отжать і трошки порізати ножиком дрібніше, щоб дрібнішенька була. Є люди, мелють на м'ясорубку. Ну, мені таке не подобається. Ну, це воно то пливе, я розумію, що пливе, воно добре все. Ну, мені треба, щоб капуста була така, як капуста. Я нічого не робила, прямо з банки отуда, у каструлю. Але можна її, іноді бува, що дрібнішу зроблю. Бува таке, ну сьогодні не робила. Ну, а на м'ясорубку я ніколи не молола. А є ще мелють і на м'ясорубку, то, ясне діло, тоді він уже сам пливе, вже і жувати не треба. Ще пару хвилин, і мій капуснячок готовий.
Чесничку накришила, так пахне на всю літню кухню. У мене сметани нема, треба їхати у магазик, а не хочеться. Щось ми останнім часом дуже рідко в магазик їздимо. Да. Чи менше їмо, чи що. Що воно таке, я не знаю. Може, й менше.
Як передати вам свої емоції, але я відчуваю щастя. От просто десь всередині себе віднайшла ось цю таку, я не знаю, своє внутрішнє я. Я взагалі до блогу, ще там, як ми раніше жили, ми в комунальній ще квартирі жили з Олегом, я працювала в соціологічній компанії, соціологом, опитування і так далі. Мене ще тоді тягнуло на творчість. Я почала займатися скрапбукінгом, хто знає цю тему. І я вже дійшла до рівня, що я почала продавати ці роботи. Якісь там відкриточки почали, листівочки українською, вибачте, листівочки почали купувати, якісь блокнотики для рецептів. Я пам'ятаю, приходить Олег з роботи, а в мене тако на дивані всі листки розкладені в каві. Я старила листки для того, щоб була така вінтажна історія. Ну от завжди мене, знаєте, періодами тягне.
Завжди смерділо клеєм моментом.
Да, чому я перестала цим займатися?
Я мультики завжди дивився.
У мене алергія почалася на цей клей, в носі проблеми. Ну, коротше, я не могла клеїти. І я це все закинула. І от в мене періоди в житті такі бувають, що мене пробиває на творчість. І я повністю в це поринаю і дозволяю собі це. Для мене це супер важливо. Для мене це як щось таке, ну я не знаю, ну от просто відчуваю щастя. Хіба це не клас? До речі, заїжджаємо в Макдональдс
Може, це від чого це щасливо, Міша?
по нові. Це Friends серіал? Нічого собі, колаборація.
Да.
Будемо зараз в Макдональдс. Я буду просто чізбургер.
Добрий день.
Як ви думаєте, яку іграшку я обрала? Звісно ж, Фібі! Клас! Ой, Боже, я обожнювала її таку якусь неординарність, назвемо це так, боже, руки всі в фарбі.
Вона була божевільна.
Ні, не божевільна, вона була особлива. Олег, ну що за божевільна? Ой, Боже, яка класна іграшка.
Чекай, а це хіба з Чендлером Фібі була? Фібі це ж та, що на гітарі грала.
Ну, так вона ж.
А.
Клас.
Слухайте, в мене навіть педикюр в колір красивих лоферів. Боже, які вони ніжні, які вони тендітні на ніжці. В образі доєднуються. Звісно, можна одягати під шкарпетки. Я хотіла відчути на собі ось цей такий приємний дотик. Дотик хутра. Мені захотілося на ніжку одягти. І вони дуже теплі. І дуже красиві.
Good. So, what's up? What's up? <laughs> What's up, Mark? Yeah.
It's a book.
It's a book. And what color is it? The book.
It's green.
Green. So, it's a green book.
It's a green book.
Yeah. <laughs> So, play next.
It's a bike.
It's good. And what color is the bike?
Red. It's a red.
Good job. It's a red bike.
It's a red bike.
You got star.
Саме так додатково Марк вивчає англійську в онлайн-школі з англійської мови Allright. Йому там дуже подобається. Викладач, з яким він спілкується, проживає в Сполучених Штатах Америки. Він веде урок виключно на англійській мові, заохочує Марка різними цікавими темами, такими як Roblox, Lego, Minecraft, Fortnite і багато-багато інших. Марк суттєво підтягнув свій рівень, і ми повністю задоволені цією школою. Тому не зволікайте. Листопад – чудовий час, щоб розпочати. В школі Allright навчаються діти від 4 років. І якщо навіть ваша дитина дуже активна і непосидюча, в школі Allright обов'язково знайдуть до неї підхід. Переходьте за посиланням, проходьте безкоштовний пробний урок і починайте вивчати англійську з легкістю. І, можливо, вже за рік ваша дитина розпочне гарно розмовляти англійською.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move.
Взагалі-то у Барберс ціла чоловіча лінійка сертифікованої косметики по догляду за волоссям, вусами, бородою та тілом.
I don't ever slow up, no I don't take shit.